Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Так, друзі, новини дійсно класні для України, для українців, для всього цивілізованого людства. Е, закінчилася ця ганебна зустріч між Дональдом Трампом і Володимиром Путіном на Алясці. Весь світ зараз обговорює, що це було і з чим це їсти, хто там переміг, Путін чи переміг Дональд Трамп. Про обговорюють цей черговий позор, який ми з вами бачили Америки, американців і американської армії. Але чомусь всі мовчать стосовно головного висновку, який можна зробити з цієї зустрічі. Так, друзі, от якщо би вас запитали, назвіть, будь ласка, найважливіший головний висновок з цієї зустрічі, що би ви назвали? Напишіть, будь ласка, прямо зараз в коментарях. Напишіть мені, що ви думаєте є головним висновком і головним результатом цієї зустрічі. А я з вами поділюся своїм варіантом. А поки ви пишете в коментарях, я хочу вам нагадати про необхідність підтримки мужніх українців. Я хочу вам нагадати про необхідність підтримки е, українок та українців, які зараз фізично знищують нечисть, які зараз фізично знищують бацилу під назвою «Російський світ». Так, я хочу нагадати про необхідність підтримувати українські Збройні Сили. Будь ласочка, донатьте, підтримуйте, хто чим може. Якщо ви хочете підтримати той спецпідрозділ, якому допомагаю я, посилання на банку, посилання на PayPal і на інші реквізити є в описі до цього відео. Допоможіть, будь ласка, хлопцям придбати станцію управління дронами. Ну, а я тепер почну з того, який основний висновок цієї зустрічі зробив я. Так, друзі, ми з вами вже тут багато говорили, так само, як і говорять зараз на інших каналах, щодо того, що це була сплошна ганьба для Дональда Трампа, що Путін просто витер свої чоботи е, об США, так, що Дональд Трамп просто і весь і в обличчі Дональда Трампа, тому що ми з вами бачили Дональда Трампа не як фізичну особу, так, не як звичайного громадянина Сполучених Штатів Америки. Ми з вами бачимо зараз Дональда Трампа як президента Сполучених Штатів Америки. А це означає, що все, що робить Дональд Трамп, це робить і е, роблять і Сполучені Штати Америки, це робить американське суспільство. Тобто ми з вами бачили ганьбу не просто Дональда Трампа. Ми з вами, ми з вами бачили, як зганьбилися Сполучені Штати Америки, як зганьбилися всі американці, все американське населення. І це дуже-дуже прикро. Ми з вами бачили ганьбу американської армії. Так, ну це просто, ну ці кадри тепер, як е, ці е, американські військові на колінках розстілають червону доріжку перед вурдалаком, перед е, міжнародним злочинцем, перед е, тим, хто ворує і перепродає дітей. Ну ця ганьба, вона залишиться тепер назавжди, так? І американська армія, я не знаю, вони не зможуть відмитися від цієї ганьби. Тобто Дональд Трамп, він опозорив всіх, він опозорився сам, він опозорив Америку, Він опозорив американську армію. Ну і звісно, ми з вами <laughs> бачимо тепер, що американська армія всі ці часи, всі ці роки готувалася для чого правильно? Просто розстілати червоні доріжки перед упирями, перед міжнародними терористами і підпрацьовувати ще ескортом. Да? То, що вони розстілили ці доріжку, це одне, так? Але ж вони ще там і ескортом під, підробляли, вони супроводжували російський літак, так, американський літаки супроводжували америка... російський літак. І це, це, ну, це просто така ганьба, що просто ні на що не натягнеш. І зараз всі говорять про це, так. Але ніхто не звертає уваги, а чому ці два старих дідугани, чому ці два старих мудаки розійшлися такі печальні, так, такі незадоволені, з такими кислими мордами, просто розлетілися, роз'їхалися і припинили завчасно <laughs> свою зустріч. Ну чому це так відбулося, а, друзі? І я вам зараз надам відповідь. А це відбулося тому, що вони коли сіли разом, коли почали спілкуватися, вони зрозуміли, що вони вже нічого не варті, вони нічого не вирішують. Так, друзі, це головний висновок цієї зустрічі. Ці два придурки можуть зустрічатися де їм завгодно, можуть е, прилітати куди їм завгодно, можуть розкатувати або не закатувати ці червоні доріжки. Але вони вже нічого не варті, вони не можуть впливати на Україну. І це вони зрозуміли разом. Вони сподівалися, що вони там зараз зустрінуться, як два ті, знаєте, короля, почнуть там щось ділити, розділяти і прийдуть до якогось висновку, зараз щось там зможуть підписати, заключити, але по факту воно з'ясувалося, що все, немає більше жодної гегемонії, а не Сполучених Штатів Америки, а ну і Росії, Параші це вже давно, так? Ці два старих пердуни просто зрозуміли, що у них немає карт проти України, вони не можуть впливати на Україну, вони не можуть впливати на українців. Все, що вони можуть робити, це сидіти і кукарекати там десь, кожен у своєму куточку. Один петушок, той плішивий петушок прилетів до себе в склеп, там, де він себе класно відчуває, так, навколо труп'яків, він там же ж і живе, так, у склепі, там це кладбище, це е, там, там дохляки. І ось він сів, сів перед цими дохляками і почав розповідати, як він злітав, і щось він там десь там комусь казав, і як він щось вирішував. Так само і руде чмо, воно прилетіло, там щось повякало, повякало, а це вже нікому не цікаво. Немає вже великої країни Сполучених Штатів Америки, до думки якої би зараз би дослухалися, і е, яка би могла би повпливати, реально повпливати на війну в Україні і реально повпливати на українців і Україну. Зараз весь світ дивиться на Рашу як на сирйовий придаток, так, цивілізованого людства, ну, на як бензоколонку, тим, чим вона, по суті, завжди була, є, а зараз і цю бензоколонку вже зачиняють, так.
Ніхто на неї вже й не дивиться навіть в цьому сенсі. Це таке дике поле, яке населене якимись там дикунами, орками, які вміють, що, що вони вміють? Вони вміють вбивати, грабувати і продавати своє м'ясо за дешево. Так? Так і на Сполучені Штати Америки зараз вже ніхто не дивиться як на цивілізованого лідера, як на цивілізовану країну. На Сполучені Штати Америки зараз дивляться, знаєте, як на складське приміщення, яке забито всякою всячиною, яка потрібна цивілізованому людству, і тому цивілізоване людство просто буде купляти цю е, всяку всячину, яка їй потрібна, поки вона, ця всячина, їй потрібна. Так, коли е, цивілізоване людство е, зрозуміє, що в цьому складському приміщенні вже залишається тільки якийсь бруд, який нікому не потрібен, то точно так же і задвинуть і Сполучені Штати Америки. І до цього Сполучені Штати Америки довів сам Трамп. Так, ще півроку тому назад до Америки прислухалися. Ще півроку тому назад Америка могла би вплинути якось на Україну, могла би вплинути на українців, могла би щось диктувати, так? А зараз що? А зараз нічого. Зараз Трамп усвідомив, що він король голий, що він не має жодної карти проти України. Ну і, звісно, зараз Зеленський, красунь Зеленський, молодець, Зеленський переграв їх всіх. От Зеленський три з половиною роки вертів отак от, от плішивого, так, Пупкіна, пліш, плішивого крутів, вертів, як хотів. Той бідний плакав, як той йожик, так, а нічого зробити не міг. То зараз Зеленський круте їх обох, і плішивого, і рудого, отак от, от обох круте, вірте, як хоче. І зараз ці два старих вурдалаки розуміють, що не майбутнє України залежить від них, так, а їхнє майбутнє залежить від України. І це чому вони такі засмучені, розбіглися кожен по своєму, по своїм норкам. Так, два щури розбіглися в свої норки, тому що вони зрозуміли, нічого Україні вони не можуть диктувати, а Україна зараз буде диктувати їм. Це їхнє майбутнє залежить від України, їхнє майбутнє залежить від українців, їхнє майбутнє залежить від того, що зробить український уряд і український народ. І зараз Зеленський з дійсними друзями України, з європейцями летить до Сполучених Штатів Америки, щоб ну, просто зайти, отак, рудий чубчик трошки пододвинути е, в нужному напрямку і сказати: ну що, старий пердунок, тепер сиди і слухай, що тобі будуть казати дорослі люди. Люди, які дійсно на щось впливають, люди, які дійсно щось можуть в цьому світі. І знаєте, друзі, в мене особлива гордість бере в цьому всьому за Канаду. Так, наш прем'єр-міністр навіть ще перед тою зустрічю цих двох старих пердуганів вийшов і сказав, вони там можуть зустрічатися, вони можуть там розмовляти про що завгодно, але ніхто не буде вирішувати долю України без України. Тільки українці зможуть вирішити, що вони будуть робити і що вони не будуть робити. Канада залишається з Україною так само, як і весь цивілізований світ залишається з Україною. Тож, друзі, ось це мій основний висновок З всього того шабашу, який ми з вами бачили на Алясці. Два старих пердуни зрозуміли, зрозуміли нарешті, що вони ноліки, ноліки без паличок, що вони ніщо, що це два простих старих чма, на яких вже ніхто не звертає увагу. Тож, друзі, я сподіваюся, що це класна новина для нас, це класна новина для всього цивілізованого людства. Я сподіваюся, що така ж сама думка прийшла і вам в голову, і ви її написали мені в коментарях. Давайте ми з вами і далі будемо залишатися разом. Давайте будемо разом спостерігати за тим, як цивілізоване людство все ж таки поборить темні сили, як ми все ж таки зможемо вибороти краще майбутнє для себе, для наших дітей, для наших онуків і для наступних поколінь. Для цього нам треба залишатися разом. Будь ласочка, давайте з вами будемо діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка на мій канал, якщо ви не підписані, від вас подобайка цьому відео, від вас класний коментар. Особлива подяка всім, хто розповсюджує посилання на мої відео і на мій канал в соціальних мережах. Дякую вам е, щиро. Ну, а від мене, як завжди, класні і чесні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!